Ліна Костенко «І скаже світ». І скаже світ: ти крихта у мені, ти світлий біль в тяжкому урагані, твоя любов на грані маячні і віра у наївності на грані. Що можеш ти, розгублене дитя, зробити для вселюдського прогресу? Я можу тільки кинути життя історії криваві під колеса. Хоч знаю, все це їй не первина, але колись нап'ється ж до переситу, захоче випити не крові, а вина за щастя людства, за здоров'я Всесвіту. Віктор Терен, «Так любімо Україну». Матері ласкаві очі і долоні рідні, рідні, вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні, білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвійні. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні. І стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні, все тобі відкрилось вперше, тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою, єдину, як весну пісні крилаті, так любімо Україну. Анатолій Качан, «Берегові вогні». Коли акацій буйний цвіт запах на березі крутому, з далеких мандрів теплохід вертався поночі додому. За бортом хвилі вороні, і море в темряві гуркоче, та ось, як вогник у вікні, маяк заблимав серед ночі. Він випромінював тепло, до себе кликав крізь негоду, і дужче битись почало залізне серце теплохода. Світив цей вогник трудівник і моряку біля штурвала, але дивитися в той бік сльоза солона заважала. Бо це горів для моряка і цвів на вітрі, мов жарина, не просто вогник маяка, а перший вогник України.